Напад на ТЦК – це напад на військового. Поставте равно.
Віталік, і ти туди же. Доєднується до нашого клубу потужних спікерів. Давайте повністю його заслухаємо.
Яке люди всі розганяють. Це меседж поганий під час війни. Напад на ТЦК – це напад на військового. Поставте равно між цими цифрами. У нього таке завдання. Він не хоче людей на вулиці брати і відправляти в армію. Не хоче. У нього робота така. У мене з ТЦК попереходили, я їх тримав руками. Люди попереходили в бойові підрозділи. Там, ну, офіцерів тільки пачка. Брак кадрів. Вони кажуть, ми не хочемо, ми працюємо, нас за це запльовують. Ми пішли краще в окоп. Вони все мене поуходили. Тому росіяни ціляться не на вразливі верства населення, але, на жаль, в нашій історії це вразливий шар населення, це ті, що живуть в мирних містах, яких задовбала війна. І їх не цікавить доля військових, їх не цікавить, їх цікавить тільки одне. Коли це закінчиться, що я міг жити так, як жив раніше.
Добре, що пан Віталій живе, як він хоче, і ходить по студіям, наративи ще проталкує. На початку відео він як сказав, що військовий, звичайний військовий мається на увазі, і військовий ТЦК має бути рівно. Рівно між цими двома значеннями. Ну як може бути рівно, якщо військовий ТЦК не виконував бойові завдання? В 95% випадків вони просто ніде не були. Як він хоче знак рівно поставити між ними, я не знаю. Звідки ця логіка Віталія? Хай пояснить, він просто начитався методичок, які йому там дають куратори його, і всі давай будемо розносити по медійному полю, але ж потрібно обґрунтовувати свою позицію. Я на початку повномасштабного вторгнення думав, що Віталій Кім – це якийсь там нормальний пацан. Але, бачите, ну, помилився я, значить, помилився. Тепер він показує себе в повній красі. Чомусь пан Віталій забуває, що звичайні воєнні, які виконують бойові завдання, які ніякого відношення до ТЦК не мають, вони, скажімо так, служать і воюють для того, щоб в країні була демократія, для того, щоб визнавалася Конституція, всі їй підпорядковувалися, дотримувалися кодексів, постанови, якщо для посадових осіб і так далі. Про це пан Віталій чомусь замовчує. І чому його, якщо він хоче поставити рівно між військовими, звичайними військовими ТЦК, то чому його військові ТЦК не дотримуються навіть звичайної просто Конституції? Я не говорю, там кодекс порушується і так далі. Ну треба ж це теж враховувати. Ніхто ж не виступає проти мобілізації. Навпаки, це полегшить мобілізацію, якщо всі будуть дотримуватися те, що написано. Дотримуватися Конституції, кодексів, постанови.
Всім упроститься життя. Наступне відео я просто не міг не вставити, але є там трошки нецензурної лайки. Тому, якщо для вас це критично або у вас там діти рядом, просто перемотайте відео на 2 хвилини пізніше.
Усі мужики піздуйте нахуй на фронт, блядь, ухилянти, нахуй, єбані ви нахуй в рот. Усі, блядь, на фронт, нахуй. А не, блядь, повідкуплялися всі. Ви, блядь, усі піздуйте на фронт, нахуй. Ви всі в мене попіздуєте на фронт, нахуй. І ТЦК вас всіх забере, блядь. ТЦК забирайте нахуй всіх на фронт. Усіх, блядь. ТЦК, правильно робите, що забираєте мужиків на фронт. Нехай нахуй всі йдуть на фронт, нахуй. Я був на фронті, блядь. Нехай всі мужики йдуть, а не, блядь, всі мужики під маминою пиздою заховалися, під дівчиною пиздою заховалися, під татовим хуєм заховалися. Піздуй нахуй на фронт, бере автомат, уся Верховна Рада нехай піздує, президент, усі посади українські, піздуйте на фронт, захищайте Україну. А я був на фронті.
З'явився в нашому колі ще потужний стрімер, в колі потужних спікерів. Але я з дечим, скажімо так, можна згодитися. Те, що він закликає про верхівки, щоб вони показали приклад. Так як ми знаємо, що риба гниє з голови. А якщо верхівки будуть показувати приклад, то й народ підтягнеться. Це ж якби зрозуміло. Але в даному випадку він почав з народу, що в нас народ поганий, що всі прям давайте на фронт і так далі, всіх він закликає, криє нецензурною свою бранью, і в нього всі винні. І, до речі, зауважу, що він сказав, що він може так говорити кожному, тому що він там був. І якось він повернувся і тепер має повне право розказувати, що кому та й робити.
Пояснити, роз'яснити йому на бодікамеру.
То вже теж просто що забагато.
Він є ухилянт.
Слухайте, ви на приватній території. Чого ви взагалі сюди зайшли?
Те саме. Пред'явіть ваші документи.
Ви зараз незаконні дії робите.
Кому? От є працівник поліції, на бодікамеру, представтеся, хто ви, що ви, покажіть ваші документи, вам скажуть підставу. Ви проходите або добровільно, або будуть до вас застосовані заходи фізичної. Все. Які питання? Що ще пояснювати?
Ви на приватній території. Поясніть мені, будь ласка, чому ви заїхали на приватну територію?
Не буду я вам нічого пояснювати.
Як ви нічого не поясните?
Я взагалі не знаю, з ким я розмовляю.
Ви маєте право тако приїхати і нічого не пояснювати?
Я взагалі не знаю, хто ви такий взагалі.
Я свої документи показав.
Ну все, то йдіть розмовляйте, хто вам, кому ви показували документи.
Чому ви зараз на приватній території? Поясніть, будь ласка, ви працівник поліції?
Все, мужчина, виходите?
Ви працівник поліції чи ви тут?
Так, я працівник поліції. Вам треба когось в формі? Йдіть сюди в формі.
Ні, мені не треба когось в формі. Я не розумію, що ви тут робите.
Йдіть сюди в формі, станьте в формі, тому що людина що не може зрозуміти.
Ви зараз на моїй території в приміщенні взагалі.
Я не знаю, хто ви такий, що ви, яка то ваша контора.
То не мої проблеми, що ви не знаєте. То не мої проблеми, що ви не знаєте, куди ви їдете.
А що це за особа не по формі? От ви мені розкажіть. Чи це представник поліції, чи це ТЦК, чи це, можливо, якісь там тітушки з ними бігають. Я ж не знаю, хто це. Як можна, для чого їм взагалі форму тоді видають, якщо вони її не носять?
По-друге, є ж закон, все прописано. Дана особа не по формі зайшла взагалі на чужу територію і починає щось комусь якісь там права качати, якщо так прямим текстом сказати. Ну, все ж прописано. Є 560 постанова, є Конституція, є кодекси. Все прописано, потрібно просто виконувати. В чому проблема виконувати, я не розумію. Можна було просто масу цих конфліктних ситуацій не створювати, так як все прописано. Просто бери і виконуй. Я не бачу проблем для цього, щоб його виконати.
Вы наглеете, сидите.
Руку убери.
Он находится
Руку убери, пожалуйста. Я прошу показать документы, что уповноважений.
Подождите.
Слышь.
Вашому транспортному засобі.
И что?
Ви перешкоджаєте.
Руки убери.
Неизвестное лицо
Руки убери. Покажите, що ви уповноважена людина.
Ми уповноважені.
Ну так покажи.
Я показував тільки що.
Ну хіба це красить даних осіб? Ну ви мені розкажіть. Ну, та сама ситуація ж потрібно вивчити 560 постанову. Потім йдемо далі, вчимо кодекс. Саме головне кримінальний кодекс, пару статей, що стосується їхньої роботи, це два. І завершуємо Конституцію. І таких випадків просто не буде. Ну це ж реально, це просто не красить їх, як вони кажуть, військові ТЦК. Можна ж було б спокійно поспілкуватися, знайти компроміс, певні, скажімо так, точки дотику, і таких ситуацій просто б не було б.
Мене хотіли зупинити.
Все, я занят.
Hello, bro.
Конечно.
А яка підстава?
А підстава, да.
Особиста безпека.
Не понял.
Ліву руку з карману, я попросив.
Все окей.
Ліву руку з карману, це особиста безпека.
Ну так моя безпека чи ваша?
Наша безпека.
Ну так отойдіть.
А у меня нож, смотрите, карманный.
Ну так чую, я що вам? Загрожую чимось?
Давайте на ви, бо я бачу.
Так а що ви не чуєте, що я з вами на ви? Чи ви погано чуєте? А чого ви труситесь? Номер жетону.
Номер, да, сфоткай.
20 61.
Фоткайте, девушка, жетон.
Посвідчення.
Да не надо мне в лицо тыкать, алло.
Покажіть номер жетону.
Не знімайте.
А чому жетон?
Дивіться, ми вам покажемо.
А то что? А то что?
Де жетон?
З вами чемно вічливо
Я ж еще боксер.
Я вам покажу.
З вами чемно вічливо
Добре.
Да. Я пока тоже.
Де жетон? Чому не на місці?
О, жетон, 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 жетон,
Прізвище, будь ласка. Прізвище.
Ви що не чуєте?
Прізвище.
Жетон.
Хто вам показує?
Да я тогда не буду показывать документы.
Так.
Капрал поліції Ляшенко.
0, номер 0 44 43 6.
Давайте
Дійсне до
А, тогда девушка снимет на видео.
29. Я ще не довіряю зараз. Ваше посвідчення.
Девушка, идите сюда, он покажет.
Мені покажіть ваше. Ви мене зупинили, я зупинився.
Давайте, еще разок, еще разок.
Давайте, покажіть мені
Зараз дивіться, зараз ви труситесь дужче, ніж
Да он нервничает, потому что вы кумарите его.
Так потому що мені холодно. Знаєте, коли дивіться, коли дехто труситься, коли дехто труситься, це не підстава, це не підстава, що хтось чогось боїться.
Вы двое. В смысле гарного Давай, свободен. Свободен.
Давайте ви
Давай, по машинам нахуй, бегом.
Ну тут взагалі цікава ситуація, згідно чого представники поліції перевіряли даних осіб. По-друге, Наказ коменданта, цілий список документів, яке посвідчення, згідно якого КМУ у них було. Тому що, я так зрозумів, дані особи, вони юридично не розуміють певні аспекти, про ті, які я говорю на своїх стрімах, наприклад, чи в своїх відео. Маса помилок, якщо по суті, до чого можна було б позадавати питанням даним представникам поліції. Як бачимо, звичайно, що швидше всього в них нічого не було, і відповідно вони розійшлися.
Быстрее, Серега.
Вот, в общем, спасли мужиков от ТЦК, и сейчас ТЦКшники гонятся за нами. Чуть-чуть машину нам ударили. Сейчас будем смотреть дальше, текать. Не знаю, что они будут делать дальше.
Ты позвонил? Звонил. Калитку срочно открывай. Срочно!
А звідки взагалі в представників ТЦК є когось повноваження доганяти? Ну просто питання, згідно чого? Де це в постанові 560 написано? Чи може це в Конституцію вже написали? Чи може в кодекси якісь? Я особисто багато з чим ознайомився, я такого не бачу. Ну згідно чого? Якщо хтось знає, напишіть мені в коментарі.
21 столітті вже й собак чіпують, щоб вони не тікали. Я не розумію, чому б нам не чіпувати цих. Щоб можна було знайти по GPS і повернути.
А цей потужний спікер, він хоч сам чіпований, щоб ми знали, де він знаходиться і де несе в якій студії таку бредятину. Саме головне, перше, що потрібно зробити, це чіпувати всіх потужних спікерів. І показати їх на карті, де вони знаходяться, в якій студії, які наративи вони проталкують, і хто їм дає ці методички, і хто їхній куратор. З цього треба починати. Друзі, ви бачите, що в нас знову дуже багато потужних новин, і я вибрав для вас самі потужні новини. В нашій добірці, ви знаєте, самі актуальні, самі цікаві, самі потужні новини. Тому, якщо для вас цікаво, ви можете підписатися, поставити дзвіночки, стати спонсором, заходити в наш магазин, якщо вам потрібні запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Або якщо вам потрібні послуги сервісного центру, також звертайтесь до нас. Зараз у нас класно продаються, наприклад, павербанки. Один з них я вам покажу. Це для зарядки ноутбуків. Якщо вам такий павербанк потрібен, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання для вас залишу під цим відео. Ну а зараз будемо завершувати дане відео. Якщо хочете, приєднуйтеся в коментарі для обговорення. І в кінці поставлю вам ще одне відео.
Like corruption still exists. The war hasn't changed that.
Ви констатуєте зараз це, Марія?
Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Ви тут жили? Ви коли-небудь тут жили?
You are willing to fulfill all the requirements.
Ні, ні, моє питання до вас інше було, Маріела. Моє питання, чи ви тут жили в Україні?
No.
Ні. Як ви можете говорити про те, що зараз в Україні корупція?